Господи, Господи, призри со небеси и виждь, и посіти виноград сей и соверши, єгоже насади десниця Твоя, Господи.
За дар ісповідників та мучеників Мукачівської греко-католицької єпархії в Кафедральному соборі нинішнє духовенство й віряни дякували архієрейською божественною літургією. Одна з дат – саме 24 вересня 80 років тому, у 1944-му, відбулася єпископська хіротонія священномученика Теодора Ромжі, останнього владики до ліквідації єпархії, а тоді 33-річного священника. Для цього були свої передумови.
В 1943 році, 31 травня, помирає владика Олександр Стойка. І більше як рік, майже півтора року, єпархія є без керівника, без свого єпископа. Тимчасово отець Ільницький є апостольським адміністратором, а потім гайдудорокський єпископ Міклуш Дудаш. І коли приближається вже фронт, коли вже дуже-дуже близькі совєтські воїни, тоді вже владика Дудаш просить Ватикан, щоб назначили нового єпископа.
Теодор Ромжа віддав життя за єпархію, за віру. Після його смерті почалася ліквідація єпархії в лютому 1949 року. Але в 1956-му відбулася важлива для єпархії подія.
У 56-му році, 7 листопада, відбувається перше таємне висвячення 4 кандидатів, і з того моменту наша єпархія живе. І на протязі цих підпільних років від 56 до 89 року 64 таких священників маємо, таємно висвячених.
Побачивши їх, він промовив: «Ідіть, покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися.
Ще одна важлива дата – 1974 рік, теж 24 вересня. Хоч достеменно невідомо, чи це випадково, чи навмисно, до 30-х роковин від хіротонії Теодора Ромжі.
Між іншим, точно так вівторок був. Владика Олександр Хіра, теж таємно висвячений єпископ, висвячує 3 кандидатів, таких, які ще в 47-му році ще почали своє навчання, підготовку до священства, але і за ліквідації не могли його завершити.
Отець Юрій Сабов, отець Йосип Васков і отець Павло Сабов, яких висвячує Олександр Хіра. Із цих трьох священників на даний момент, на сьогоднішній день, отець Павло ще живий.
Отцю Павлу нині 96 років. Тому тільки в кінці літургії за допомогою онлайн-зв'язку дав благословення, настанову та склав подяку за своє священство. І в підпіллі, і як активний духівник від 1989 року.
Ви пам'ятаєте історію нашої многостраждальної єпархії і моліться за всіх, за всю єпархію, всіх священників нашої єпархії.
В особливий спосіб хочемо привітати сьогодні родини наших отців, отця Павла Сабова, отця Юрія Сабова і отця Йосипа Васкова, тих священників, які 50 років тому з рук єпископа Олександра Хіри отримали великий, великий, великий дар священства Христового.
Отець Юрій Сабов був директором канцелярії, можна сказати, він відновлював єпархію із владиком Семедієм і з іншими владиками і священниками. Отець Йосип Васков, він тут був катехет у катедральному храмі, і поки не було діакона, та всі діаконські функції при висвяченнях виконував. А отець Павло Сабов ще успів у Стрипі і церкву побудувати у 66 років. Другі вже йдуть на пенсію, а він ще туди активно зумів попрацювати. Якраз 25 років є теж, що висвячували ту церкву.
Такі річниці – нагода для старших та молодих священників, семінаристів почерпнути сили, енергії, а також згадати про добрий приклад духівників-попередників, аби продовжувати їхню справу.